Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. 25 14:00. О, бджола прилетіла вже, не? 25 квітня. Починає цвісти ріпак. Чесно, я не хотів би, щоб він зараз цвів. Тут мінус якраз обіцяють десь в понеділок, десь 28-го, там, здається, вже стоять морози. А він, падлюка, надумав цвісти. Що тут зроблено? Уже зроблено декілька обробок. В березні місяці така непланова, через те потепління, непланова така обробка у нас була інсектицидом. Так? Далі вже ми внесли сульфат магнію, турбо, олійний турбо ми внесли, гумат, сульфат магнія, інсектициди. Ну, така наче історія. І зараз у нас обробка буквально завтра. Завтра ми вже плануємо сюди заходити. До цвітіння ще дати інсектицид. Чому дати? Тому що, ну, то ви розумієте, краще по бутонах дати нормальний інсектицид, щоб ніяка зараза сюди не лізла якийсь довгий час. Тому що ацетаміпридами і тіаклопридами, ви знаєте, вже не дуже там втримуєш, реально втримуєш врожайність. Реально не втримуєш цих шкідників. Особливо ця жара, що зараз іде, то вона дуже гарно так дала по шиї. Ну, ця жара, яка йде, яка йшла, ну, це тиждень була, то навіть півтора, да, гарно так стимулювала шкідників, що вони шурували наш ріпак. Це просто якесь нашестя було. Ну, попрацювали, наче немає. Наче немає. А ні, бришу, бачите, ну як це немає, слухайте. Вони коханням займаються на цьому. Іди, зараз випав з рук. Як кажуть, всі хочуть жити, в будь-якому випадку 100% жоден препарат не працює, нічого не працює 100%. Квіточка зацвіла, але я думаю, ми сьогодні вночі тут заїдемо. Змінюю зараз плани, заїдемо сюди, поки немає цвітіння. І будемо працювати. Ну, а далі по цвітінню у нас дрон, фунгіциди і плюс, що у нас іще? Дрон, фунгіциди, ну і все. І чекаєш врожаю, якщо все буде добре. Я кажу, цикл 330 днів буде завершений. Позаминулого року у нас був ріпак, який стояв один рік і один день. Розумієте? От наскільки така важка культура. І кожен місяць може принести цікавих речей і не дуже корисних. Так що запрошую до співпраці, успіхів вам!